Сьогодні хочу говорити про те, що відбувається в нашій землі. Ми є частиночка нашого народу, ми всі на війні. І хоча ми віруючі люди, але Господь кладе на нас, як на віруючих людей, певну відповідальність і певні обов'язки в цій ситуації, яка склалася в нашій країні. І ні один із них, з нас не повинен стояти осторонь. Діти співали переді мною буквально дуже чудовий псалом, і там були такі слова, що ти створений для цього часу. Колись говорив Мардохей Есфірі, чи не на цей час ти створений? Створена, нам випала на долю війна. Нам випало на долю жити в країні, де йде війна. І ми, як віруючі люди, повинні щось у цій війні робити. Так, ми не вбиваємо, ми не стріляємо, але ми зобов'язані щось робити на благо нашої країни. Коли почалась війна, і багато людей переселялися із сходу, із півдня сюди на захід, а потім хтось їхав далі, то віруючі люди прийняли, слава Богу, дуже активну участь, тому що тисячі, десятки тисяч людей пройшли через молитовні дома. У молитовних домах людей приймали, вони могли переспати, вони могли прийняти душ, вони могли похарчуватися і їх з миром відправляли далі. І віруючі люди, хай Бог благословить їх, вони прийняли в цьому дуже активну участь, зробили те, на що були призначені. Сьогодні багато братів віруючих, вони їздять на схід і на південь як волонтери, возять туди продукти, тому що в багатьох населених пунктах нема можливості придбати даже їжу. Знов таки Божий народ прийняв в цьому активну участь, що і має робити. Ми декілька разів з жінкою були в лікарні до військових, жінка наготовила пельменів, принесли, і я бачу і в цьому наша участь. Хоча вони всі говорять, нас тут добре кормлять, ми маємо що їсти, нема в цьому потреби, але ті хлопці, які захищають нашу країну, перебуваючи тут в лікарні, вони повинні відчути, що їх оцінили те, що вони роблять, що вони комусь потрібні, не просто лікарняне харчування, а хтось прийшов, провідав, хтось прийшов, помолився за них. Вони повинні знати, що пострадавши, їм наш народ за це вдячний. І ми, як віруючі, повинні в цьому приймати саму активну участь. І я вас хочу десь націлити, як віруючих людей, на те, що війна рано чи пізно закінчиться. Завжди війни рано чи пізно закінчуються. Коли закінчиться війна, в нашій країні буде дуже багато вдів.
В нашій країні буде дуже багато сиріт. Ми повинні це розуміти і до цього вже готуватися. Ті сім'ї, які залишилися без годувальників і без чоловіків, можливо, країна, яка і так після війни навряд чи буде дуже економічно така піднесена, вона, можливо, не зможе матеріально помогти цим сиротам і цим вдовам. І я наперед орієнтую і себе, і вас, що цей час прийде, і ці люди будуть потребувати допомоги. І не тільки матеріальної. Вони будуть мати таку потребу в реабілітації. І ніхто краще за віруючих цим людям не допоможе. Я був недавно на одній такій братській розмові, і мене здивували, скажу так, одні слова, коли брати сказали, брати-служителі, що треба психологів, які би працювали з цими людьми, які пережили війну. Я кажу, а хто такі ми? Кожний віруючий чоловік, кожна віруюча людина є психолог. Ти психолог, ти маєш допомогти людині. Тому, друзі, буде дуже багато військових, які пережили контузію, які пережили нервові великі потрясіння, і нам прийдеться жити в цьому суспільстві, де будуть сироти, де будуть вдови, і де будуть люди, які пострадали серйозно від війни, психічно, можливо, пострадали, багато в полон попали. І, друзі, я наперед націлюю вас, як віруючих людей, що ми собі, ну, не прийняли таку позицію, що це нас не торкнулося, це буде лежати на плечах Божого народу, щоб Божий народ цим людям допоміг. Ті хлопці, які не повернуться з війни, які там в окопах мерзнуть і багато помирають, вони захищають наші спільні інтереси. І коли вони не повернуться до своїх сімей, я хочу, щоб ми цим всім пройнялися, щоб ми розуміли, що цим людям ми будемо змушені допомагати. І Бог хоче, щоб ми це робили. Тому що Бог каже, що Він є Бог сироти і вдови. Він завжди піклувався про сироту і вдову. І хто краще за Божий народ це розуміє. Але сама перша, друзі, відповідальність, яка сьогодні лежить на церкві Христовій, це буде потім. Не всі волонтери, не всі там ходять по лікарнях. Але, друзі, я вам хочу сказати, що ми просто зобов'язані робити на війні як віруючі люди. Я буду читати місця Слова Божого, де написано взагалі, як можуть віруючі люди впливати на хід війни, і чи взагалі віруючі люди можуть впливати на хід війни. Тому що хтось скаже, ну що ви реально можете зробити? В чому реально ваша сила? Я буду зачитувати перше місце, воно написано в книзі пророка Ісаї, тридцять шостий розділ, Буду читати із четвертого вірша. «І сказав їм Рабсак: скажіть Єзекії, так говорить цар великий, цар Асирійський, що це за уповання, на яке ти уповаєш? І я думаю, що це одні пусті слова, а для війни потрібні рада і сила. Отже, на кого ти уповаєш, що відійшов від мене? Ось ти думаєш спертися на Єгипет, на цю тростину надламану, яка хто зіпреться на неї, увійде тому в руку і проколе її, такий фараон, цар єгипетський для усіх, хто надіється на нього. А якщо скажеш мені, на Господа Бога нашого ми уповаємо, то чи на того, якого висоти і жертівники відмінив Єзекія і сказав Іуді та Єрусалиму, перед цим тільки жертовником поклоняйтеся. Похожа ситуація, в яку сьогодні попав весь український народ. До Єрусалима приступило велике військо. Військо Великої імперії на той час, Асирія, велика країна, багато солдатів. Друзі мої, на той час були передові військові технології. Якщо ми зараз читаємо в новинах, що там дали декілька цих патріотів і літаки не можуть підлетіти до України, це серйозна зброя. На той час була серйозна зброя у вигляді колесниць. Не всі мали колесниці. Вони були потужно озброєні і вони наводили жах на усі народи. І той народ, який мав це військове озброєння, він міг когось лякати. І ось підступає Синахирим, і оцей Рабсак, його представник, звертається до Єзекії. Він чує, що Єзекія звернувся до Божого народу і сказав: нас захистить Господь. На що він каже? Це, це слова. Це слова. Друзі, можливо, сьогодні багато людей точно так же говорять. Коли хтось чує, що ми будемо молитися, кажуть, це слова. Це просто слова. І він каже, для війни слова не мають сили. Для війни потрібна сила, потрібна могутність військова, а не слова. Оце ви, що ви кажете, Бог нам допоможе, це все слова, пусті слова. Від них нема жодної користі. Ти там кажеш, на Бога ми будемо надіятися, ніякий вам Бог не допоможе. І він перераховує міста, які вони вже завоювали, і він каже, у них теж були боги, вони теж молились до своїх богів. І чи допомогли їм боги? Не допомогли. То що вам тільки Бог допоможе? І ось він так говорить, пише лист і передає Єзекії. І в слідуючому тридцять сьомому розділі я прочитаю також слова, як відреагував на це Божий чоловік.
І узяв Єзекія тридцять сьомий Ісаї із чотирнадцятого вірша. І узяв Єзекія лист із руки послів, і прочитав його, і пішов у дім Господній, і розгорнув його Єзекія перед лицем Господнім, і молився Єзекія перед лицем Господнім, і говорив. Я не буду читати, що він говорив. Він оце висміювання Бога, що таке Бог, а хто такий Бог, а реально Бог може допомогти. І він це розгорнув перед лицем Божим і каже: вислухай, Господи, що говорить цей чоловік. Воно би добре було читати всю історію, але я буду читати тільки видержки із цієї військової операції. Я запрочитаю самий кінець, результат. Що може молитва і що може Бог? тридцять сьомий розділ пророка Ісаї із тридцять шостого вірша, чи з тридцять п'ятого. Я буду охороняти місто це, щоб спасти його заради себе і заради Давида раба мого. І вийшов ангел Господній і вразив у стані асирійському сто вісімдесят п'ять тисяч чоловік, і встали взранті, і ось усі тіла мертві. І відступив, і пішов, і, і повернувся Сенахирим, цар асирійський, і жив у Ніневії. Скажіть, може щось молитва? Має силу Бог? Без всякого озброєння. Бог не дав їм колесниці із неба. Бог не дав їм якесь озброєння передове. Бог вирішив це питання по-своєму. Він відреагував на молитву свого народу, і він розібрався без Єгипта, без передових військових технологій. Він зробив дуже просту річ. Він послав свого ангела, і ангел за одну ніч положив сто вісімдесят п'ять тисяч. Це мало чи багато? Уявіть собі, що сьогодні там, де йде фронт, де йде передова, зійде ангел Божий і покладе сто вісімдесят п'ять тисяч за одну ніч. Скажіть, це вплине якось на противника? На цього вплинуло. Він залишив всю свою армію там, під Єрусалимом. І я думаю, що нікому більше не хотілося говорити цих слів, що що таке Бог і що таке молитва. Треба сила, треба озброєння, а молитва – то даремні пусті слова. А Бог показав, що молитва має більшу силу за всі передові військові технології. Бо якщо Бог її вислухає, то буде результат.
Я буду читати, зараз зачитаю деякі історії з Біблії. Як реагував Бог? І що може робити Бог? Я буду читати місця Слова Божого, як Бог вислуховував свій народ і як він заступався. Перше місце, яке буду читати, це книга Буття. Всі знають історію про Содом і Гомору. Приходить ангел Божий і каже Лотові, що Содом і Гомора буде знищена, просто згорить в вогні. І він каже, тікайте, спасайте свої душі. Він виводить геть. дев'ятнадцятий розділ із п'ятнадцятого вірша. Коли зійшла зоря, ангели почали прискорювати Лота, говорячи: «Встань, візьми дружину твою і двох дочок твоїх, які в тебе, щоб не загинути тобі за беззаконня міста». І оскільки він барився, то мужі ті ангели з милості до нього Господньої взяли за руку його і дружину його, і двох дочок його, і вивели його, і поставили його за містом. Коли ж вивели їх геть, то один з них сказав: «Спасай душу свою, не оглядайся назад і ніде не зупиняйся в околиці цій, спасайся на горі, щоб тобі не загинути». І тут далі дуже цікава історія описана. Але Лот сказав їм: «Ні, владико, ось раб твій знайшов благовоління перед очима твоїми, і велика милість твоя, яку ти зробив зі мною, що врятував життя моє. Але я не можу спасатися на горі, щоб не застигло мене лихо, і я не умер. Ось ближче тікати у це місто, воно ж мале, побіжу я туди, воно ж мале, і збережеться життя моє заради тебе». Він не встигає втекти. Не встигає. І він каже, тут на горі страшно, я можу згоріти разом із Содомом. Там близько місто. І він каже, Господи, дозволь мені, не зводь свій огонь, поки я не доберуся своїми дітьми до цього міста. І дуже цікаву річ зробив Бог. І сказав йому, ось я в угоду тобі зроблю і це. Не знищу місто, про яке ти говориш. Поспішай, спасайся там, тому що я не можу зробити справи, доки ти не прийдеш туди. Тому і названо місто це Сигор. Сонце зійшло над землею, і Лот прийшов у Сигор.
Це місто мало згоріти, весь Сигор. Він не згорів по одній простій причині. Бо Божа людина попросила: Господи, я встигну добігти до цього міста, і я встигну сховатись в цьому місті. І каже йому Бог: добре. Друзі, Бог каже: добре. І оце все місто, воно спасенне, дякуючи Лоту. Воно має бути вдячне Лоту. Це чисто випадково, Лот просто не мав куди сховатися, і він показав пальцем на місто, яке там проглядалося, і він каже: Господь, туди біжу. І Бог ціле місто спасає. Ради Лота, праведника. Такий подарок цілому місту, тому що в це місто сховався Божий чоловік. Я ще буду історію читати. Всім відомі події читаю Євангелію від Матвія, двадцять четвертий розділ, де йде річ про останні дні, про прихід Антихриста, про часи, про які Христос сказав, вони будуть набагато складніші, ніж сьогоднішнє на Україні. Це буде такий час, про який Господь каже, що ніхто не зможе витримати. Тяжко буде дуже. Читаю з двадцятого вірша. Моліться, щоб не сталася втеча ваша взимку або в суботу. Бо тоді буде велика скорбота, якої не було від початку світу до нині і не буде. І якби не вкоротилися ті дні, то не спаслась би ніяка плоть. Буде важко наскільки, що ніхто не витримає. Спочатку будуть люди якось пробувати устояти. Но далі каже Господь, що якщо би він продовжив цей термін, ніхто би не устояв. Всі би відказали, загинули, просто би не витримали. І дивіться, що каже там Бог. Якби не вкоротились ті дні, двадцять другий вірш, то не спаслась би ніяка плоть, але заради обраних скоротяться ті дні. Буде велике горе на землі, буде велике страждання. І Бог каже, ті дні страждання я вкорочу, я зроблю їх менше. Раді кого? Ради обраних моїх. Ради обраних моїх. Бога не буде цікавити решту люди. Він прямо каже, ради обраних моїх я скорочу ті дні. Тільки раді них. Тільки раді них. Бо кажуть деколи, що толку з віруючих, ради них Бог скоротить ті дні. Так написано. Я буду читати ще одну дуже цікаву подію. Книга Діяння апостолів, Книга Діяння апостолів, двадцять сьомий розділ. Там розповідається, що вони попадають в страшний шторм, надії на життя нема ніякої, вони викидають і пшеницю за борт, цим кораблем чотирнадцять діб носить туди-сюди, втрачена будь-яка надія на життя, на спасіння. І ось слова. Читаю двадцять сьомий розділ з двадцять другого вірша. «Тепер же благаю вас», це Павло говорить, підбадьортеся, бо жодна душа з вас не загине, а тільки корабель. Бо ангел Бога, якому я належу і якому служу, з'явився мені цієї ночі і сказав: не бійся, Павле, тобі належить стати перед кесарем, і ось Бог дарував тобі всіх, що пливуть з тобою. Чуєте, який подарок від Бога? Пливе корабель, нема надії, ніхто не думає спастись. І приходить ангел Господній до Павла і говорить йому: Павло, ні одна душа не загине. Іди і скажи їм, що ради тебе не загине ні одна душа. Там на кораблі різні люди. Вони до Бога не мають ніякого відношення, Бог до них. Вони би пішли всі риби кормити на дно, якби на цьому кораблі не плив Павло. І ось там написано двісті сімдесят шість душ. І цих двісті сімдесят шість душ Бог дарує життя ради одного Павла. Слава Богу! Друзі мої дорогі, ради Лота Бог помилував Сигор. Ради Павла помилував корабель. Я читаю ще одне місце, цікаве, яке написано також у книзі царів. Війна. Цар Ідумейський, Ізраїльський і Іудейський, об'єдналася така військова коаліція і йдуть на війну проти царя Моавського. І нічого доброго їм в цій війні не чекає. І вони пробують там питати у Бога, Бог їм нічого не говорить. І ось такі слова, важливі слова, які говорить пророк Єлисей. З тринадцятого вірша, третій розділ, четверта книга царів. Питає ізраїльський цар у Єлисея: помолись до Бога, що скаже Бог? Або, а, а Єлисей каже, і сказав Єлисей цареві ізраїльському, що мені й тобі? Піди до пророків батька твого і до пророків матері твоєї. І сказав йому цар ізраїльський, ні, бо Господь скликав сюди трьох царів цих, щоб віддати їх в руки Моава. Тобто він розуміє, що вони програють війну. І сказав Єлисей, живий Господь Саваоф, перед яким я стою, якби я не шанував Йосафата, царя юдейського, то не глянув би на тебе і не бачив би тебе. Тепер покличте мені гусляра. І коли гусляр грав на гуслях, тоді рука Господня торкнулася Єлисея.
І далі Бог каже, що в цій війні Він їм допоможе. І вони її не програють. І каже Бог через Єлісея, не раді царя Ізраїльського, не раді царя Ідумейського, двох відступників, а ради Йосафата. Тому що Йосафат положив своє серце любити Господа і слухатися слів Його. Друзі, як важливо, коли в якійсь землі, де стаються біди, де йде війна, де йде голод, як важливо, щоб там знайшлися люди, подібні до Йосафата, подібні до Лота, подібні до Павла. Люди, які посвятили своє життя на служіння Господу Ісусу Христу. І читаю ще одне місце, яке написане в апостола Петра. перше Петра, третій розділ, із десятого вірша, чи з одинадцятого. «Ухиляйся від зла і твори добро, шукай миру і прагни його, бо очі Господні звернені до праведних, і вуха його до молитви їхньої. Але це Господні проти тих, хто чинить зло, щоб їх винищити із землі». Вухо Господнє направлене до молитви праведника. Сьогодні це є прямий обов'язок церкви, яку чує Бог. Вимолити милість для цієї землі. Це наша пряма робота, друзі. Пряма. Це наш обов'язок, який накладає на нас Господь. Вимолити мира для нашої землі. Тому що вухо його направлене до молитви свого народу. І ми можемо це зробити. І ми вимолимо у Бога мир, і Бог дасть його. Ми маємо силу це зробити. У нас тисячі віруючих людей. Коли був Київ, коли була Буча, коли була Ірпінь, коли церкви об'єдналися і стали в цепочну молитву, і молилися через кожну годину, ворог відступив. І ми самі не вірили, що він відступив, але він відступив, бо була молитва. А коли ворог відступив до Харкова, десь туди під східні границі, знаєте, колись цар Агаг Амаликитський сказав такі слова. Він коли думав, що його вб'ють, а потім побачив, що його Саул помилував, він каже, горечь смерті миновала. Коли ворог відступив, ми собі десь подумали, ну, слава Богу, пронесло. Там тепер хай Харків молиться. А ми своє відмолилися. Ви знаєте, чиїсь діти в окопах сидять, мерзнуть, вмирають. І я вважаю, що якщо хтось в окопі двадцять чотири години мерзне, то помолитися просто раз на день, коли лягає спати, це трошки несправедливо і нечесно з нашої сторони. Давайте підсилимо молитву.
Давайте будемо молитися, як молилися тоді. Ви знаєте, війна – це така справа непередбачена. Сьогодні вони під Харковом, завтра вони виступлять упаси Господи, тут по сусідству є, звідки. І нащо чекати цього часу, щоб потім плакати? Чи не краще молитися вже? Чи не краще випрошувати милості для нашої землі? Це наша земля, це земля наших дітей. Нам тут жити, нам тут дітей виховувати. І нам всім набридла ця війна. Ми хочемо миру. Армія змучена, люди змучені, сидять в окопах. Вони всі чекають миру. Мир дає Бог. Скажіть, кого він сьогодні вислухає? Той мільйон, які зробили аборти, чи тих, які ходять по колдунах? Кого він буде сьогодні слухати? Як не тебе і не мене. То хто має сьогодні молитися? Чия це робота? Ми сьогодні зобов'язані, як Церква Христа, стати молитвенниками і вимолити блага для нашої землі. А якщо хтось каже, та як Рабсак, що ви там молитеся? Яка з того користь? Як він казав. Для війни потрібно озброєння, а не пусті слова. Це не пусті слова, це сила. Це сила. Ви знаєте, у Бога є своя військова тактика. Він проявив таку тактику, що послав ангела і умертвив людей. Ми нікому смерті не бажаємо, але однак Бог може нас так захистити. Ми читаємо, що Бог робив такі речі, що зібралося чуть не півсвіту, як Біблія каже, зібруться проти Єрусалима. Повно народів об'єдналися коаліція і проти Ізраїля, а їх там бідних кулачок маленький. Нема кому воювати. А Бог так робив, що там, в цій коаліції, хтось комусь на ногу наступив, хтось когось образив. І вони підняли мечі одні проти других. І як казав Бог Йосафату, виходь на гору, бери в руки гуслі і співай. Ви знаєте, така військова стратегія, на яку би сказали, євреї чисто зійшли з розуму. Вся долина в солдатах, а Бог каже, беріть гуслі в руки і славте Бога. Ви бачили армію, яка з гуслями виступила проти луків і списів і колесниць? Напевно, ні одна історія не знає такої війни. Но Йосафат послухався Бога. І вони вийшли на гору і співали. А в той час там хтось комусь на ногу наступив.
Вони одні других перебили, євреї пішли, зібрали трофей і пішли додому спати. Бо за них заступився Бог. Скажіть, той Бог, який вчора заступався, чи може він за нас, бідних, заступитись? Чи може Бог захистити Україну? Чи це пусті слова? Може. Він хоче, щоб сьогодні кожний житель нашої землі до нього підняв очі. До нього. Не на Америку, не на Європу, а до Господа Бога підняти очі свої і сказати: Господи, захисти нас. Ти маєш силу це зробити. А вже тоді Бог, як захоче, і Америку використає, і Європу, і кого хочеш. Якщо Він захоче. Друзі, по-справжньому ми потрібні, знаєте кому? Господу Богу. Це по-справжньому. А от Він як захоче, Він тоді і інших скаже їм на вухо, цим хлопцям треба допомогти. І нам поможуть. Але це якщо Він скаже. Тому очі мої, як казав Давид. Давид був військовою людиною, він все життя провоював. Не два роки, а все життя. Він добре розумівся на війнах. Він знав, які війни, він завжди воював проти противників, які завжди були сильніші за нього. Армія противників завжди була більша, як сьогодні ця. Но Давид знав, в нього була вже практика, як перемагати в війнах. І він каже: на гори зводжу я очі свої, звідки прийде мені допомога. Поміж моя від Господа, сотворившого небо і землю. Він не дасть захитатись нозі твоїй, волос не впаде з твоєї голови, якщо за тебе заступиться Господь.